Ну, в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України, привітати всю нашу Україну і всю нашу футбольну спільноту з Днем Незалежності. Дякуючи нашим Збройним силам, ми вже три роки можемо е, е, святкувати, да, це свято і грати в футбол. Я сьогодні на установці сказав хлопцям, що е, через двадцять, через тридцять років е, ми будемо це свято відзначати так, нібито е, ліпше, ніж Новий рік або Різдво. І я казав хлопцям, і буде прикро, якщо наші внуки будуть питати, а що ти в цей час робив? А я погано грав в футбол, наприклад, в цей момент, або погано тренував. Тому, завдячуючи Збройним силам, хочеться, ну, просто дати їм респект за те, що ми в цей день, ну, такий надважливий для України, ну, робимо все, що від нас залежно. Кожен.
А вони дали можливість зіграти сьогодні.
Так, сто відсотків. І дуже, ну, дякую за те, що сьогодні не було тривог, що матч відбувся вчасно, що, слава Богу, поки було мирне небо над нами. І, ну, на полі я рахую, що переміг сильніший. Ми розбирали команду суперника, команда робить теж все від себе залежне. Ну, і тренери працюють, роблять. Ну, є, бачимо, що, ну, наші колеги теж хорошу роботу проводять, але, ну, є як є. Тому сьогодні переміг, моя думка, сьогодні переміг сильніший.
нуль чотири, все на табло. Що ще говорити? При, були моменти, соперник забиває, ми, ми ні. У нас постійно випадає, я вже як оскомина така, у нас ще не було, щоб ми в повному составі. Зараз три основних ігрока оборони випали. Так і кожну гру, особливо в обороні, це проблема. Ну, соперник має, шість раз створ попав, исполнители гарні, спокійно исполняють. У нас моменти, ми не можемо. При два нуль пенальті, якщо б реалізували, був би шанс. А так, що потім, потім третій гол ми посмотрели з явного вне игры, ну, це вже таке. Хоча два нуль і три нуль це <laughs> різниця велика, тим більше для нашої команди. Ну, рецепт тільки один – працювати, працювати. Другого падає духом не смысл. Це уділ слабих, якщо там, типу, сниматься, ну, такі результати, понятно, нам не хватает, ну, класса, мастерства футболістам, пока так. Тобто, нужно, я собі ищу причини, що зробити, щоб все це перевернути. Все, вже нужно це пережити і готуватися к Тернополю.
Бувало гірше, бувало і п'ять, ну там були питання до гравців і відчислення. Ну, сьогодні ми зіграли. Ну, Вільхівці, це зрозуміло, вони будуть претендувати на перше місце там, з їх складом, у них там півкоманди з вищої ліги, і, і глибина складу, і наш гравець, який у нас не міг забити, у них вийшов, там забив. Ну, кажуть, з офсайду, я не знаю, там, як ти, там офсайд був, не?
Так, так, да, так.
Да.
Було дуже схоже, що це офсайд.
Ну, дуже схоже, ну, судді видніше, чого він не підняв, я так і не зрозумів. Ну, і так два нуль, три. Ну, потім ще один пропустив. Ну, я скажу, коли команда з шести влучань Да, все. Ні, шість влучань було в створ е, воріт. Ну, забиває чотири м'ячі. Ну, да, перший десь помилився воротар, а другий там виконання, третій, ну, теж він все правильно. Ну, з офсайда будемо. Ну, четвертий там хлопець пробив, ну, там без шансів в дев'ятку з ходу пробив сильним таким ударом, обводящим таким, ну, крученим. Що можна сказати? Ми з пробоєм непогано виглядали, організовано. Ми приїхали там одинадцять часов в дорозі, вийшли грати і нормально грали. Вратарь виручав, попав в збірну туру. Да, програли в один м'яч, ну, це таке діло. Могли і не програти там кінцівки. Ну, ми там втратили захисника, там вилучення, і один із основних захисників центральних. Бачили, да, з гіпсом ходить. У нього тріщина, то в одного тріщина, то в другого тріщина. Ну, ну, треба їсти, якщо ти тренуєшся, треба їсти продукти, збагачені кальцієм або вітаміни. Там спеці... Ну, тут таке, я не, з... я не за вітаміни, я за те, щоб там продукти, які, ну, що вітаміни теж не треба знати, які. Да, да, да. Ну, і не зловживати. Зараз продуктів достатньо. Вітамінів в продуктах достатньо і можна, ну, я не знаю, як вони там, що їдять, як вони, ну, там травма одного, травма другого. Ну, у нас кожну, у нас немає глибини складу. Е, ну, у нас в кожній грі чотири-п'ять хлопців пропускають е, і за травм, дискваліфікація, ну, зараз вже дискваліфікація, ну, і за травм і таких там, зараз Золкін тільки відновився після перелому, ну, у нього тріщина була у Курякова. Там не, не, невелика, да, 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 невелика тріщина, там нічого серйозного, але це на три неділі він випав. Ну, я думаю, що на, на восьме повинно вже бути, зараз з Поліссям два без нього. Ну і ми сьогодні нас настроювалися на перемогу. Ми сьогодні е, хотіли дати, і це видно було по першим хвилинам. Ну, трошки на нас вплинув гол воротаря. Ну, бачите, при два нуль ми не забили одинадцятиметровий, ну там він такий чистий був. Там рукою змахнув м'яч, їх захисник. Ну, там суддя в першому тайму теж міг поставити. Ну, не, ну, це його рішення, не поставив. Було два таких поводи. Ну, Тут поставив при рахунку два нуль, не в нашу користь поставив пенальті. Ну, Барсуков всі пенальті забивав до цього. Всі забивав. І в іграх там на, на місто, на першість міста, там, і в другій лізі він, я не знаю, скільки він пробив їх, штук п'ять, шість чи десять, може.
Багато, так, так.
Да, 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 всі забивав. І то я теж, коли ми в Скалі грали, ми один нуль програвали, він пробив, забив спину. Ну, там теж був там такий стопроцентний. І один один ми зрівняли тоді рахунок. І з Чайкою він забив, коли один один теж сам заробив і сам забив. один один теж з Чайкою зіграли. Ну, тут, я думаю, якщо б пенальті реалізували, могло бути трошки по-іншому. Тому що, ну, у них команда достатньо досвідчена, вони почали робити заміни. Там я бачив по ходу, мабуть, перерви, по ходу тайму, у них вийшли нерівноцінні, як мені здалося, гравці. Вони міняли досвідчених. Ну, там костяк залишився, там Міша Шестаков. Ну, скажімо так, хоч наш гравець, який у нас починав в професійному футболі, сьогодні там святкує. Тому що, ну, Телинський скільки у нас там був, півсезону у нас був. А Міша у нас два роки грав і був кращим бомбардиром. Пограв в командах, в командах вищої лізі. Кажуть, що йому тут зробили условия, умови, як в вищій лізі. Ну, молодець, хочеться. Я дивився, він першу гру грав на кубок, трошки був такий, показали, що у нього там є лишка, там таке. Ну, ща, а щас я подивився, він під, сухий такий, ну, він професіонал.
Тяжко відпустив.
Міша якраз він професіонал, і він в цьому плані йому не треба, він знає. Е, з такими хлопцями працювати приємно, з такими футболістами. Ну, я думаю, що у нас теж все попереду. Ну, команда молода і трошки вона е, ну, гнеться від таких ударів, від таких, е, ну, ну, хоча б по грі, ну, грали ж непогано. І моменти створювали, і поворотом били. Ну, треба терпіти. Що ж, як, як кажуть, в житті терпіння, мабуть, це основна якість. Там самі великі люди, вони по, як, якщо почитати їх по двадцять, по тридцять разів, по сорок, починали все спочатку, там, і, ну, і якщо подивитися, там, робили якісь великі відкриття, щось досягали і так далі. Якщо Якщо не терпіти, якщо не, не починати, не те, щоб починати спочатку, якщо не е, ну, плисти, е, не, не терпіти. Я чому? Я, да, да, треба тримати удар, як, як боксер, попливе і все, і буде добивати там всі боксери.
Тримати удар.
Ну, я думаю, що наступна, е, наступна гра якраз все покаже, все розставить на свої місця. Будемо намагатися е, перервати невдалу серію. Вона вже затягнулася. Ну, а там видно буде. Ну, бачите, думали, що вже хуже не буде після Ревери, коли тут зіграли і вже нормально виглядали з Івано-Франківським, в Городенки. Ну, тут приїхали Вільхівці і нас просто декласували. Ну, будемо з хлопцями індивідуально розмовляти, будемо з хлопцями говорити, підтримувати. Зараз потрібно їх психологічно відмовити, відновити. І, ну, то, що не, не можна сказати, що не старались, не можна сказати, що щось не хотіли, щось, ну, десь не могли, десь е, не вистачає досвіду, десь не вистачає класу. Ну, треба працювати.